Вітаю, Накама, і з вами Мака. Та сьогодні я отримав суперську посилку від Grand Line Shop. А саме два тіни із Луфі, два тіни із Голді Роджером, а також в подарунок мені докинули один бустер EB01 та ось такі приколдесні стікери від Grand Line. Ну, усі ж люблять котиків. Зануримось у контент. 9 бустерів, а також 4 дон-паки. Лідер пак Цезаря із Капоном та рарним Ліберейшеном та Дон із Дофі. Рарка Вайлет та SR Росінант. Рарка Сіньора Пінка та Френкі. Рарний Сабо та SR Кузана. Рарка Клятий Панк та SR Ташигі. Ще один лідер пак Цезаря із Бейсилом та Чопером та ще один Дон Дофі. Рарний Санджі та SR Дон Кіхота Росінанта, вже другий. Лідер пак Кіда та рарний Divine Departure та Міхоук. Чи порадує нас бустер EB02? Тут в нас рарний Джинбей та SR Санджі Пудінг. Нарешті маю плейсет. Перейдемо до Дон паків. І тут в нас Дон із Голді Роджером. Ще один Дон із Роджером. Третій Дон — це також Роджер. Сподіваємось, що хоч останній буде Луфі. Дякувати Богу та Бандай. Дон із Gear 5 Луфі. А наразі ви можете бачити усі есарки та дони, які я витяг з цих бустерів. На жаль, сьогодні без хітів, але 5 есарок з 9 бустерів — це дуже вдало. З вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за коментарі та підписку. Па-па!